Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садові Кралечки. І сьогодні я хочу показати, як виглядають мої сорти гейхер узимку. Сьогодні у нас 4 грудня. Звичайно, зараз не така зима, плюсова температура, снігу немає. Але так як зараз у нас такі зими і є, тому показую, як ці сорти, яких я вам показувала влітку, або, можливо, які ви бачили влітку, як вони виглядають узимку, саме на початку зими. Якщо далі будуть якісь зміни, будуть змінюватися, пропадати, то я вам буду також це показувати. Починаємо ми з сорту Fire Alarm, пожежна тривога. Класний, яскравий, червоний сорт. Влітку листочки більш мають кращу форму. Зараз холодно і вони трошки втрачають свою форму, але яскравість не втрачають. Далі йде у нас рожева пантера. Трошки вона тут під листячком заховалася. Я одразу вибачаюся, тут у мене не зовсім прибрано, я не прибирала опале листя, тому що я його думала, буду використовувати трошки як захист від морозів, і навіть зараз щось я не знаю, що з ним робити, прибирати, можливо, воно тільки шкоду буде мені робити, можливо, воно буде гнити і заважати гейхерам, тому обов'язково напишіть, ось так виглядають ось так під листям, напишіть, як ви вважаєте, чи прибирати це листя, чи не прибирати. Я гейхерами займаюся тільки перший рік, тому у мене досвіду поки що не дуже так. Я, звичайно, дивлюсь і на колекціонерів, і дивлюсь багато різної, шукаю інформації, відео, але напишіть, будь ласка, зі свого досвіду, як ви рятуєте гейхери узимку. Це королівський чорний Rex Black. Має бути велика, гарна гейхера. Перший рік вона у мене поки що по ній не видно, щоб вона щось змінювалася, яка була влітку, така лишається і взимку. Це сорт карамель. Класний, яскравий, дуже мені подобається. І біля нього тут гейхера мармелад. Взагалі ці два сорти, коли вони до мене прийшли, вони були дуже-дуже схожі. Я навіть не могла розібрати деякий і питала дівчинки, яка мені прислала деякий сорт. І вона ж мене запевнила, що коли сорти виростуть, вони будуть дуже відрізнятися. Так і сталося. Мармелад влітку вона взагалі така яскрава, навіть червонувата. А зараз від холоду зеленіє.
Далі гейхерела Infinity. Дуже вона мені подобається, вона така незвична, листочки такі різьблені, мають такі от візеруночки гарні. Ось як влітку, так і взимку виглядає зараз дуже гарно, тільки листячко більш менше за розміром. Ну, воно, я так розумію, у всіх гейхер, гейхерел трошки від холоду зменшується. Так, це я принесла щось <laughs> зелене з лісу, не знаю, мабуть, я його на весну видалю. Мені тут бракувало таких яскравих акцентів, то я все, що бачила, все сюди саджала, далі буду наводити порядок. Це у нас хопскоч. Ось старе листя таке коричневе геть, а молоденьке, яскраве, помаранчево таке, бронзове, гарне, гарний сорт. Далі там гейхера Рейчел. Влітку вона, можливо, трошки листячко її більш таке шоколадне і бордувате, якщо сонце більш попадає. А так мало чим відрізняється літня Рейчел від зимової. Ось там у мене гуакамолі. Цей сорт, він з таких лаймових, салатових, один з найбільших, ну, можливо, навіть найбільший. От більшого сорту, чим гуакамолі, такого яскравого я не бачила. Вона не дуже швидко наростає, але таке листя велике і таке цупкі її цупкі паростки. Але листя її таке велике, цупке, міцненьке. Ну, в принципі, ці гейхери, які ростуть не на сонечку, в тіні вони ростуть трошки повільніше, наростають повільніше, але вони такі цупкіші, крепші, ніби на вигляд. Так, далі у нас тут це Silver Blush. Я люблю такі сорти, вони влітку такі сріблясті і з таким фіолетовим, рожевим, перламутровим відтінком. Дуже класні. Це у мене, так, зараз звідси підійду. Це сорт Forever Purple. І я зараз от за цей сорт дуже переживаю. Я у багатьох колекціонерів дивилася інформацію, що Forever Pearl, Forever Red. Ці сорти, вони погано переносять зиму. І вони після зими можуть просто не вийти. Якби пропадуть на зиму, що для гейхер нормально. Взагалі, я думала, вони всі пропадуть, вони поки що всі є. Тому я навіть Forever Red навіть не купувала. Подивлюсь, думаю, як ці Forever взагалі у мене тут будуть жити. Кажуть, що вони не переносять застій вологи. Ну, а на вологу тут важко якось вплинути, підсушити, тому побачу, як вона буде у мене почуватися. А ви, будь ласка, напишіть, у кого є оці сорти Forever. Напишіть, як вони у вас переносять зиму, можливо, є якісь лайфхаки, щоб їм було якось краще, можливо, їх вкривати чи десь садити в якихось таких інших місцях. Напишіть, буду вдячна за ваш досвід і за те, що ним поділитесь. Далі сорт гейхерела Solar Power. Ось така яскрава, класненька. І тут у мене дика троянда, вона взагалі дуже яскрава, люблю я теж її. Класна і велика, і ніби їй і нормально взимку, гарно себе почуває. Подивимося, як далі буде. Це Solar Eclipse, сонячне затемнення. Теж гарна, яскрава, влітку вона більш зеленіша. А коли холодно, то більш такого бордової серединки, вона така і яскравіша, і за площею більше такої бордової. Далі от там Delta Dawn, і взагалі вона от як подивитися, так порівняти зі всіма, вона прям така яскрава серединка, дуже класно виглядає зимою. А влітку вона повністю зелена. І це теж цікаво, як гейхери можуть змінюватися, повністю мінятися. От взимку червона, влітку зелена. Цікаво. Так, далі йдемо. Там у нас сховалася Беррі Смузі. Можливо, я її пересаджу, можливо, їй буде тут мало місця, бо, як виявилося, вона росте велика, тут під юкою їй, може, й не дуже добре буде. Ось так виглядає. Це у нас гейхера Піногрім. І влітку чи весною, коли влітку, да, я її садила, і вона була така рожева-рожева, такий прям дівчачий принцесовий колір. А це вон повністю зелена стала, теж хамелеон. Теж цікаво, міняє свій колір.
Так, це гейхера Ріо. Така сама вона була і влітку, тільки за розміром листячко трошки більше. Так, тут у нас ось така величезна World Cafe Americano. Влітку вона була більш яскравіша, така рожева, помаранчева. А це так позеленіли трошки відтінки, але взагалі вона дуже велика. Ось тут її листячко звідси. Сюди вона у мене от одна з найбільших. Зараз вона від холоду і від вологи така невисока, а більш так розляглася. Але ось так виглядає. І біля неї тут один з моїх улюблених сортів чорна перлина. Колір у неї завжди чорний, завжди однаковий. Тут теж трошки листячко на неї нападало. Ось така. Це World Cafe серія Гейхера Лунго. І вона майже взагалі ніяк не відрізняється. От яка влітку була, така вона взимку. Взагалі не бачу, щоб вона якось змінювалася. Вона така цікава тут з виворітньої сторони, вона така малинова, і коли багато листячка, це малинове проступає трошки, і вона така взагалі яскрава-яскрава. Ну, така дуже контрастна і дуже класна. Так. Далі, що показати, ось тут у мене три сорти без назви. Така ця рожевенька. Просто покажу, я на них буду акцентувати увагу. Оця бідося взагалі прийшла в липні, така нещасненька, мала бути фісташка, і оце за півроку вона лише ось так виросла. Але добре, що виросла, побачимо, що з неї далі буде. І такий ще сорт теж без назви. Звичайно, назва була, ну, але ж прийшов пересорт, тому вони такі. Ця салатова лаймріки. Ось такі сорти яскраві, салатові, вони дуже розбавляють і такі гарно виглядають. За нею теж гейхера без назви, але вона дуже класна. От мені дуже подобається така. Тому будемо дивитися, як вона далі себе буде показувати. Ще ось така зелена без назви. Вона така, трошки в неї візеруночок на листячку. І ще тут заодно покажу ще останню без назви, ось така бордова. Бордова чи червона, побачимо, яка вона далі буде. І далі йдемо знову по сортам.
Теж один з моїх улюблених. Silver Gumdrop. Срібляста желейка чи цукерочка, якось так воно в перекладі. Люблю я такі яскраві класні сорти. Це гейхерела Світі, солодкий чай. І ось вона яскрава-яскрава. Влітку, напевно, що від жари таке листячко в неї може бути більш таке тьмяніше, коричневе. А зараз в холод і їй, бачу, непогано тут. Хіба що трошки вона теж така розляглася. І отут Gold Zebra. Ну, вона якось так, можливо, найбільше змінилася, бо був такий компактний кущик, яскравий. Така салатова вона була яскрава з червоним. І зараз щось таке, щось не дуже зрозуміле. І останній ніби сорт — це у нас Rex Red гейхерела з королівських гейхера. Не гейхерела, а гейхера. Ось так вона тут виглядає. Теж в тіні, тому листячко її більше і таке цупкіше. І тут ще у мене кілька таких новеньких сортів, маленькі, я їх посадила тільки в жовтні, але заодно теж покажу. Це Little Cutie Blondie. Маленька така буде, бордовенька, червоненька гейхера. Далі Grape Soda. Це зелена Peppermint, Georgia Peach, Шампань. І ось там, і ось тут сховалася так, ось така мохіто. Ось, а тут у мене все поховані, сплять хости. Ось так. Ще з цієї сторони. Ну, класно. Я колись дуже хотіла мати свій будинок, свій сад, і щоб на ньому росли якісь такі гарні вишукані рослини. І я думала, ну у нас же не Каліфорнія, <laughs> у нас же не Африка, що у нас може рости? А воно справді, і клімат міняється, і прогрес, і тому зараз і взимку може рости ось така краса. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, діліться своїми відео, буду заходити, дивитися. Взимку є дуже багато вільного часу, тому є час, коли переглядати нашу красу.